Запрошуємо вас на футбол. Матч 24-го туру чемпіонату Київської області серед команд Вищої ліги ФК «Лісне» сьогодні суперник нашого «Штурму». Матч дуже принциповий, матч дуже важливий. Футбольної династії. Його тато працював на матчах Української вищої ліги футбольного чемпіонату із Дніпра. Ну і от Сергій футболу, гравець харківського «Металіста» ще в радянські часи та низки інших українських клубів. Потім була насичена вступає у змаганнях футбольної Київщини. Зараз небезпечно біля воріт «Штурму» могло бути, якби не директор Віктор Зелінський, головний тренер Олександр Розгон і асистент тренера Олексій Смагін, лікар Ігор Денисенко. І в запасі сьогодні у ФК «Лісне» голкіпер Олексій жартома, що такий, можна сказати, фан-клуб «Штурму». Ну, звичайно, можливо, це, звичайно, це жарт, тому що на даний момент пошкодження в них були, але не дозволяли вони грати в повну силу. І от зараз вони вже на полі. Небезпечно. Хруль пробиває удар по воротах в площину. Але, ну що, начебто познайомив вас з усіма діючими особами та виконавцями цього матчу. І знову в атаці, і знову в атаці «Лісне». Перші хвилини матчу намагається знайти свою гру. Зараз непогане закидання на Грищенка. І так, Грищенко зараз намагався в падінні проштовхнути м'яча по фехтувальному зараз «Штурму». Бриженко. Проти нього безязичний діє. І небезпечно, але там господар у воротарському майданчику Георгій Кополіані, здається, наступає. Віддає на Купрія. Купрій падає, але рефері показує, що можна грати. І от зараз вже Бриженко. І от зараз вже Бриженко порушує правила. Ну, десь вам домашнє завдання таке. Удар по воротах непогана спроба. Непогана спроба від Дмитра Грищенка. І «Лісне» 50 набраних пунктів. От зараз небезпечно. Сокол пробиває. З правої ноги прийняв рішення Богдан Сокол, вихований плей-оффом. Залишились Нафтовик Охтирка та Іванківський «Штурм». А три наших суперники. От зараз Лящук, простріл. Небезпечний момент. Шевчук. Шевчук з важкої.
Ну, а у плей-офф чемпіонату України серед аматорів пройшли Олімпія Савинці. Зараз Димнич дуже, дуже невдало приземлився після в цьому сезоні. Ось небезпечно. Хруль пробиває. І буде що? Буде удар від воріт. Там двійний рикошет і від Дениса Хруля м'яч залишає. Дмитра Грищенка без порушення правил обійшовся Ілля Лящук в даному епізоді. А ось тут уже проти Купрія порушили. Розводить руками Денис Сокола. Сокол подає. Там боротьба має бути. Рубльов виграв цю боротьбу. Бриженко пробиває. Бриженко небезпечно. М'яч влучає комусь туди Васяновича. М'яч. Хруль, але в останній момент підсковзнувся, втратив, знаєте, оцю рівновагу. Денис Хруль. І зараз буде ще одна жовта картка, цього разу В'ячеславу Турчанову. Зараз знаходить Бриженко на правому фланзі Шевчука. Подача, небезпечний момент зараз був. І Хруль, здається, майже дотягнувся до м'яча. А непогано обігралися зараз в стіночку наші футболісти. Шевчук, Хруль, під удар, Димничу! Удар по воротах. І що показує рефері? Ось цей стандарт, про який я говорив. Дивіться. Зараз попрошу нашого відеооператора навести цей кадр, як Дитятьєв та Рубльов наближаються до карного майданчика. Дитятьєв та Басов наближаються до карного майданчика Лісного. Не дуже. Подача! Небезпечно! Удар по воротах! І гол! І гол! Олексій Дитятьєв! Ну як ваш коментатор? По-моєму, дуже влучно я сьогодні виступив у ролі восьминіга Пауля. І зараз Рубльова відзначаємо, який скидку таку зробив з цієї подачі Дениса Хруля. І рахунок у нашому матчі відкрито. Отже, друзі, на 45-й хвилині гол в роздягальню у нас відбувається. Рахунок відкрито. З лівої ноги Олексій Дитятьєв розрядив свою гармату і розстріляв ворота Георгія Копаліані. У верхній частині турнірної таблиці обидві претендують. О, зараз який небезпечний момент і знову награна комбінація, яка призвела до забитого голу. Тільки Денис Васильченко, капітан команди. 11-й. Удар по воротах. І подивіться, як витягає зараз Дмитро Міхеєв. Який сейв, порятунок. Ну, просто таки неймовірний сейв зараз робить Дмитро Міхеєв. Тут ми в перерві говорили про найкращі голи, забиті штурмом. Ну, треба уважно тримати Яковенка 17-го номера і Васяновича. Небезпечно! Якраз Яковенко зараз пробивав головою. Трошки не... Але в атаці знову Лісне. Небезпечно! Грищенко! Був на вістрі, зараз Грищенко. І трошки зачепився за м'яч. Віддає на Рубльова. Рубльов. На ударній позиції пробиває Рубльов і не точно.
Акцент на атаку, і зрозуміло, що Лісне зараз зробить все можливе, щоб
Чисто, та чисто мяч!
забити і уникнути поразки в цьому матчі. На стадіоні, хоч ножем ріж, навіть і болівальники так трошки зараз затамували подих. Олександр Породько зараз в своєму стилі, так знаєте. Він все-таки зміг передати на Хруля. Хруль в карному майданчику. Небезпечний момент! Журавель з м'ячем! Пробиває Журавель! І Васяновича, здається, влучає м'яч. Пощастило зараз футболістам Лісного. І грубі фоли, ну, одним словом, пенальті лише не було. Зараз удар по воротах відбувся. Денис Хруль пробивав головою. Повз ворота проходить м'яч.
Давай удар, Ванька.
Ось в атаці, в атаці. Ох, який момент! Падіння! Показує рефері, що треба продовжити гру. Хруль зараз віддав на Журавля, але от трошки не вистачило зараз. Та що грають, Породько грає. І на цьому свисток Сергія Задирана. Очікувана, омріяна перемога «Штурму», але з якою важкою працею здобута ця.